Таких ящичків прикупили. Такої перевозки великої ще не було. 4,50 висота і 8 метрів довжина. Той корч об'їздив вже всю Україну. А хтось в коментарях мені написав, що корч був. А він їздить по всій Україні, аби тільки бабло платили. Ящики на овочі, на цибулю, на картоплю. Ось, блядь, тракторчик. Телефонуйте. Тільки не продаються. То вам тільки покажу загрузочку. Майже так, як індуси грузять в Африці.